І сьогодні для вас ми підготували інформацію про те, а які найкраще для сівби підібрати так звані стартові добрива. Їх називають припосівні добрива. Це добрива не ті, які кидають під культивацію розкидачом, чи, можливо, вносять ленточну. Сьогодні багато є технологій внесення мінеральних добрив. А це добрива, які засипаються в сівалку. Є окремо тукові банки сьогодні, чи в зернових сівалках, чи в однобункерних, чи в багатобаночних сівалках, чи, можливо, рідкі добрива, які вносяться при сівбі, та і зернових сьогодні вже є приспособи, і просапні культури також ставляться і бочки, і аплікатори. В общем, друзі, річ піде сьогодні про стартові припосівні добрива. Як їх вибрати, які найкраще вибрати, як все-таки правильно зробити, щоб і великі кошти не потратити, і отримати хороший ефект.